Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, я інтегративний гінеколог, і в цій серії відео я розповідаю про здоров'я підлітків. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити доволі такій делікатній, складній темі – це підліткова контрацепція. Це питання, таке не дуже зручне, але воно надзвичайно важливе. І це питання дозволяє нам попередити драматичні, неприємні і іноді навіть трагічні якісь ситуації. Часто батьки соромляться, не знають, як правильно підступитись до цієї теми, і через це дуже зволікають з обговоренням цього питання з своїми дітьми-підлітками. І це призводить до того, що діти вступають у статеве життя непідготовленими інформаційно, психологічно і, відповідно, мають якісь неприємні ситуації. Або, навпаки, батьки перегинають палку і дуже сильно негативно забарвлюють, дуже залякують дитину, дуже сильно акцентують, що це страшно, що це погано, що там можуть бути якісь проблеми, таким чином впадаючи у іншу крайність, що вони формують страх, сором і негативну конотацію такого, в принципі, доволі позитивного аспекту життя, як сексуальне життя. Так от, де та золота середина, щоб і не зволікати, не замовчувати цю тему, і водночас не нав'язувати дитині якісь страхи і почуття сорому у цьому контексті, то її треба пошукати, щоб дитина була і інформована, і підготовлена, і озброєна, щоб вона не потрапила в якісь негативні складні ситуації, і водночас в неї не було негативних асоціацій, сорому та страху стосовно цієї тематики. Тому що негативні ситуації виникають. Які негативні ситуації можуть виникати, якщо підліток вступає у життя непідготовленим? Це небажана вагітність, звичайно. І, відповідно, якщо вона небажана, непланована і недоречна, то її переривання в молодому віці, що може мати також побічні наслідки. Вони не такі розповсюджені, як вважається. Насправді побічних наслідків, якихось негативних у перерванні вагітності, їх не так багато, і вони доволі рідкі, тому що зараз сучасні методи дозволяють зробити це безпечно, мало травматично, але все одно вони можуть бути. Будь-яке втручання може мати негативні наслідки, ускладнення. Від цього ніхто не застрахований, але я повторюю, що це відбувається доволі рідко. Також це призводить до переляку і застосування препаратів екстреної контрацепції. Підлітки часто роблять це самостійно в інтернеті, почитали, пішли в аптеку, купили, але це гормональний препарат, який теж може мати побічні дії. Інфікування інфекціями, в тому числі вірусом папіломи людини, про який вже розповідала в попередньому відео, який призводить до онкоризиків. І також сором, негативні досвіди, якісь проблеми в особистому житті.
Мета контрацепції – це захист не тільки від небажаної вагітності, а також від інфекцій, що дуже актуально саме в підліткової групи і в групи взагалі молоді, тому що люди більш старшого віку, вони, як правило, мають постійного партнера або менше партнерів, а підлітки – це саме та категорія, які можуть часто змінювати партнерів і в результаті не тільки мати небажану вагітність, а ще й мати якісь інфікування. Тому в ідеалі метод контрацепції для підлітків повинен закривати нам два питання – і небажаної вагітності, і інфікування. Які взагалі методи контрацепції допустимі у підлітків? Це перерваний статевий акт, недопустимий метод, тому що він ненадійний. Симптотермальний метод, коли вимірюють температуру, там вираховують овуляцію, теж недоречний абсолютно. Внутрішньоматкові спіралі, вони, в принципі, можуть бути застосовані у дівчат, що не народжували, але вони не захищають від інфікування. Так от, спіралі є гормональні і безгормональні, вони надійно захищають від небажаної вагітності і насправді їх можна встановлювати жінкам, що не народжували, вони не призводять до безпліддя, але вони не захищають від інфекції, навіть можуть слугувати джерелом поширення інфекції, тому що ця спіраль ставиться в матку, її вусики стирчать в піхву, і по цим вусикам і ніжці інфекція може мігрувати з піхви в матку, в маткові труби, тому, в принципі, в контексті інфекції це не дуже гарний метод. Сперміциди – це такі спеціальні гелі або свічки, які ставляться в піхву після статевого акту або перед, і вони начебто мають знешкоджувати сперматозоїди. Але це метод, по-перше, ненадійний, по-друге, він такий дуже операторозалежний, забули, там не поставили і так далі. І взагалі я особисто, як лікар, мала ситуації переривання вагітності дівчатам неповнолітнім через те, що вони застосовували сперміциди, і мама привела цю дівчинку на переривання. І я питаю, який метод контрацепції був, ну, як вона завагітніла взагалі в такому юному віці. І мама каже, вона каже, сперміцидами користувалася. Я кажу, ну це ж ненадійний метод. І мама каже, так це я їй порадила, мені все життя допомагає. Я кажу, ну вам 40 років, ви вже просто не настільки фертильна. А дівчинка молода, вона фертильна, і їй цей метод не допоміг. А також в нас залишаються які більш надійні методи – це презервативи і комбіновані оральні контрацептиви. Комбіновані оральні контрацептиви, знову ж таки, захищають тільки від небажаної вагітності, від інфекцій вони не захищають. Тому, на мій погляд, самим оптимальним, безпечним і одночасно перекриваючим нам і питання вагітності небажаної, і захисту від інфекцій методом є лише бар'єрний – це презервативи. Це, на мій погляд, самий доречний засіб для підлітків. А також часто підліткам рекомендують комбіновані оральні контрацептиви, які теж мають свої переваги. Це дійсно надійний метод контрацепції, процент небажаних вагітностей при застосуванні кок він дуже низький. А також коки дають передбачуваний менструальний цикл. Дівчинка точно знає, коли в неї почнеться менструація, вона застрахована від цих якихось неприємних сюрпризів. Це для дівчат-підлітків важливо. І має також додаткові неконтрацептивні ефекти.
Це зменшення болісності менструації, зменшення менструальної крововтрати, менш рясні місячні, менш болісні. Це також позитивний ефект для дівчат, які страждають від болісних рясних менструацій. Зменшується ПМС, в дівчат схильних часто зменшується акне, висипання, якісь шкірні дефекти. А також створюється псевдорегулярний цикл. Чому псевдо? Тому що це не ваш менструальний цикл, це кровотеча відміни. Ми вживаємо гормональні препарати. В дні, коли ми робимо паузу, приймаємо пусті таблетки або не приймаємо, у нас іде якби менструальна кровотеча відміни, але це не ваш цикл. Це не натуральний цикл, це псевдорегулярний цикл, який дає відчуття, наче все під контролем, яке теж дуже заспокоює, але насправді в цей час якісь гормональні порушення, які призвели до порушення циклу, залишаються некоригованими, можуть поглиблюватися, і вони маскуються під цією картиною начебто регулярного циклу. Тому я особисто цей метод не дуже люблю застосовувати, не рекомендую, як правило, тому що мають також, крім бажаних ефектів і приємних, кок мають негативні побічні ефекти, це згущення жовчі, а жовч нам дуже важлива, тому що це виведення токсинів, гормонів, гарне травлення, гарне засвоєння жирів, жиророзчинних вітамінів, санація кишківника. Згущення жовчі тягне за собою просто мільйон негативних наслідків на рівні всього організму. І кишківника, обміну речовин, і зовнішності, і гормонального статусу і так далі. Також вони мають негативний вплив на печінку, особливо у людей, схильних до якихось проблем з печінкою, але, як правило, дівчата-підлітки цього ще не знають, і потім на коках чи після відміни в них ці проблеми і вилазять. А також кок негативно впливає на засвоєння вітамінів групи Б. Я вибачаюсь, мені дуже світить сонце, тому я буду мружитись. Негативний вплив на фолатний статус, який і для здоров'я дуже важливий, і для вагітності подальшої дуже важливий, тому ось ця ідея вагітніти на відміні кок, вона насправді дуже негативна, тому що після відміни кок треба відновлювати статус вітамінів групи Б. Тому що кок доведено знижують їх засвоєння, погіршують фолатний статус. І насправді кок, хоч вони і лікують начебто акне, нерегулярні місячні, болісні місячні, вони ж насправді маскують причину, вони ж не працюють з причиною. І також вони знижують лібідо, що, на мій погляд, ну, поганий такий негативний ефект. І вони за рахунок того, що немає овуляції, немає циклічного перетворення епітелію піхви, вони роблять дівчину більш вразливою до вагінозів, кандидозів, циститів. Це дуже негативний момент. Якщо є хронічні вагініти, цистити, кандидози, я часто досягаю класного ефекту лікувального просто відміною коки, заміною на інший метод контрацепції. Тому що відновлюється цикл, починає слизова оновлюватися, і інфекція легше відходить, легше з нею боротись. Ну і головне, що комбіновані оральні контрацептиви, крім того, що вони мають купу негативних побічних наслідків, вони не захищають від інфекцій, що передаються статевим шляхом. А інфекції, які передаються статевим шляхом, можуть бути причиною безпліддя, порушення нормальної роботи сечостатевої системи, купи там проблем, операцій, ендометріозу і навіть онкології в майбутньому. А тому я знову ж таки підкреслюю, що, як на мене, оптимальним методом є презервативи, тому що і вагітності не буде, і інфекцій не буде, і побічних наслідків не буде. І доступний простий в застосуванні метод, ну тут важко щось не розібратись, таблетки дівчина ще може забити, випити і так далі. А також ви ставили питання, чи є оптимальний вік для початку статевого життя. Ну, насправді таких норм немає, що от в 14 ще рано, а в 16 вже пора. Такого немає. Кожна дівчина має індивідуальне становлення менструального циклу, фізіологічне дозрівання груди. І саме головне для початку статевого життя – це психологічне дозрівання і адекватний партнер. Це все досягається в різному віці, тому, на жаль, в мене немає відповіді на це питання. А чи може лікар дізнатися, чи вже живе дівчина статевим життям? Ну, тільки якщо наступило інфікування, травматизація або небажана вагітність, тоді зрозуміло, що статеве життя мало місце бути. Просто при огляді, в принципі, скоріш відповідь ні, ніж так. А те, що ми всі в дитинстві боялися, ну, в підлітковому віці, в шкільному, що ми підемо до гінеколога і він побачить, що ми живемо статевим життям, ну, насправді ні. І також питання, чи можна чимось заразитись під час орального сексу. Так, звичайно, також можна заразитись інфекціями і гепатитом, зокрема, і ВІЛ можна заразитись. Тому підсумок, інформуємо підлітків, краще навіть трошки раніше, ніж вже запізно. Інформуємо в такій манері, щоб їх не соромити і щоб в них не було потім таких негативних асоціацій, які будуть їм погіршувати якість, якби, так, життя подалі, тому що ця тема важлива і це взагалі така сфера життя позитивна і не треба, щоб все життя вона супроводжувалася соромом. Просто треба пояснити, що як це зробити безпечним, уникнути небажаних вагітностей, уникнути інфікування. І які обрати безпечні методи контрацепції. Я вважаю, що це тільки презервативи. Ну, як варіант, ще можна розгледіти комбіновані оральні контрацептиви, але я цей метод не люблю. Тому що вони, знову ж таки, не захищають від інфекцій, бо в категорії підлітків нам дуже важливо їх захистити від інфекцій і від вірусу папіломи, про який я розповіла в попередньому відео. Будь ласка, я всіх прошу подивитись це відео. Чекаю на ваші лайки, коментарі і до зустрічі в наступних випусках, які вже будуть не на тему підлітків, ми вже цю тему завершимо і будемо знімати щось нове. Всім дякую за увагу, я побігла, бо мені зараз це сонце просто з'їсть мої очі. Всім гарних вихідних і до побачення!